Добрий день, учасники вебінару. Сьогодні тема нашого вебінару буде нарахування та сплата мінімального податкового зобов'язання, так як дане питання на сьогодні є актуальне. Контролюючий орган в цьому році вперше проводить нарахування, а громадяни вперше сплачують мінімальне податкове зобов'язання. Коротко зупинюсь на основних аспектах нарахування та сплати зобов'язання. Платниками мінімального зобов'язання є резиденти, власники та користувачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення. На сьогоднішній день контролюючий орган сформував понад 40 тисяч податкових повідомлень рішень, яким визначив біля 60 мільйонів зобов'язання. Мінімальне податкове зобов'язання нараховується двома шляхами. Для земельних ділянок сільськогосподарського призначення, по яких проведена нормативна грошова оцінка, і для земель сільськогосподарського призначення, по яких не проведена нормативно-грошова оцінка. На даний час багато громадян області звертаються до контролюючого органу щодо нарахування мінімального податкового зобов'язання, путаючи мінімальне податкове зобов'язання із земельним податком. Законодавець по земельному податку передбачив пільги пенсіонерам, інвалідам. По мінімальному податковому зобов'язанню пільги не передбачено. Законодавець тільки передбачив, для яких об'єктів не визначається мінімальне податкове зобов'язання. Це земельні ділянки, що використовуються дачними та садовими товариствами. Невитребувані земельні ділянки паї, розпорядниками якими є органи місцевого самоврядування. Земельні ділянки зон відчуження та безумовного відселення, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. І також земельні ділянки сільськогосподарського призначення, які станом на 1 січня 2022 року перебували в межах населеного пункту. Хочу зазначити, що податковим кодексом передбачено проведення звірок наразі, коли громадяни не погоджуються з нарахованою сумою податкового зобов'язання.
При отриманні податкового повідомлення рішення громадяни можуть на протязі 30 днів звернутися до контролюючого органу, який формував дане податкове повідомлення рішення, для встановлення правомірності суми нарахованого зобов'язання. Має бути надана бажано нормативно-грошова оцінка, документи на право власності. Якщо земельна ділянка здається в оренду, то договора оренди. Контролюючий орган проводить звірку і в разі, якщо сума податкового зобов'язання не відповідає сумі прийнятого податкового повідомлення рішення, яке було надіслано раніше, це податкове повідомлення рішення вважається відкликаним і контролюючий орган виставляє нове податкове повідомлення рішення. Хочу зазначити, що мінімальне податкове зобов'язання сплачується до територіальної громади по місцю розташування земельної ділянки. Якщо земельні ділянки в декількох територіальних громадах, то нарахування проводиться пропорційно. Крім того, актуальним на даний час є ще питання щодо розташування земельної ділянки в межах населеного пункту або за межами населеного пункту. Кожен може звернутися до сільської ради, в ОТГ для отримання довідки щодо розміщення земельної ділянки. Прошу дуже платників мінімального податкового зобов'язання, не путайте земельний податок із мінімальним податковим зобов'язанням. Це є різні зобов'язання. Хочу ще зупинитися на питанні, в разі коли земельна ділянка сільськогосподарського призначення здається в оренду. В обов'язковому порядку договір оренди має бути зареєстрований в Державному реєстрі речових прав. І це є підставою для ненарахування мінімального податкового зобов'язання. В чаті надійшло питання, хто є платником мінімального податкового зобов'язання в разі здавання в оренду земельної ділянки. В такому випадку платником мінімального податкового зобов'язання є орендар.
Хочу зазначити, що мінімальне податкове зобов'язання сплачується до територіальних громад по місцю знаходження земельної ділянки. В разі, якщо в громадянина є декілька земельних ділянок, які розташовані на території різних територіальних громад, мінімальне податкове зобов'язання розраховується пропорційно площі земельної ділянки. Так як надходження мінімального податкового зобов'язання є додаткові кошти для територіальних громад, які можуть бути використані для благополуччя жителів даних громад. Прошу всіх громадян області виконати свій громадянський обов'язок щодо сплати в повному обсязі мінімального податкового зобов'язання. Наразі, якщо у платників податків виникають питання щодо правомірності нарахування мінімального податкового зобов'язання або сплати даного зобов'язання, ви можете звернутися до центрів обслуговування платників або на гарячу лінію, яка розміщена на субсайті Головного управління ДПС у Рівненській області.